Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий великий каньйон. Я ж казав, І Як там груз робить? Тобі це не сподобається. Не сподобається. Гарантовано не сподобається. Це моє плем'я знайшло нас. Хто прислав цю тварюку? Мій творець. Ну, звісно. Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали. Від чого? <звук> ну і як його звати? В нас є те, що йому треба. Поки Веном живий, хай усе і усі приречені. Що ми робимо? Замаскуймось. Салюдики. Тепленьки. Нащо ти вирубаєш людей? Що з тобою таке? Ну зорян. Другий шлях ти і я. але ми Сраді! Цей світ не виживе, поки ви разом. <звук> ми завжди разом, <звук> ми поганці, так, Так, <звук> поганюри! <звук> <звук> Житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати. Едді, я з тобою до кінця. Харе, у нас грошей більше нема. Це таке почуття, Це наше! Наші всі проблеми раптом зникли! Ти мені зламав ногу. Еді, знайди мені гроші!